Преблагословенна Богородице, наповни наші серця їх милосердям і любов'ю до Бога, щоб ми дякували Тобі і підносили свої серця та молитви до Господа. Отож поспіши направити наші помисли до єдиної правди та любові, до Небесного Творця, і своїми молитвами проси у Нього прощення наших провин, бо їх не злічити, щоб наші душі зігрівалися світлом Божої любові та прославляли Його навіки. Амінь. Преблагословенна Богородице, Мати Христа Бога нашого, принеси нашу молитву Сину Твоєму та Богу нашому, щоб Він спас через Тебе нас грішних. Благого Царя Мати, пречиста та благословенна Богородице Марія, милість Сина Твого і Бога нашого, вилий на мою грішну душу і Твоїми молитвами настав на вчинки благі, щоб залишок мого життя я прожив, прожила без гріха, і через Тебе рай знайшов, знайшла. Богородиця Діва, єдина чиста і благословенна. Амінь.